Йоу! Всім привіт! Сьогодні я вам відкрию величезну таємницю. Як бути щасливою. Ні, не потрібно мати мільйон доларів, круту тачку або величезний будинок. Ну, якщо чесно, я б від цього не відмовилася. Але все набагато простіше. Сьогодні я вам розкажу топ-5 речей, які роблять мене щасливою щодня. Ну, майже щодня. Поїхали! Є два типи людей. Ті, хто п'ють каву, і нормальні. Я, звичайно ж, у другій категорії. Але якщо що, я не засуджую людей, які п'ють каву, просто я її не люблю. Чай – це енергія, затишок, сенс життя. Без нього я просто NPC без квестів. Коли настрій -0, просто включаєш улюблену музику і все, світ вже здається не таким уж і жахливим. Зараз в мене 24 на 7 грає в голові Castles. Вибачаюсь, якщо неправильно вимовила. Ідеально підходить для драматичних моментів, коли сидиш, дивишся в вікно, ніби ти головний герой фільму про складну долю.
This is not rap, it's a goth lullaby. I'll be in your dreams every time that we get high.
Реальний світ? Не чула. Я живу між двома вимірами – цим і світом дорам. <laughs> Зараз я дивлюсь цей хлопець чорний вогняний дракон та дружнє суперництво. А коли щось трагічне трапляється, все, день зіпсований. Або можу прочитати книжку, якщо раптом захочу підвищити свій IQ. Відкрити телефон і побачити 99 плюс повідомлень – це ідеальний день. Ну, не завжди. У мене купа інтернет-друзів, і з ними реально цікаво. Ми можемо зависати годинами, обговорювати серіали, вигадувати якийсь жорстокий крінж або просто ділитися думками. А ще я спілкуюсь з декількома друзями з Південної Кореї. З ними справді цікаво, тому що можна дізнатися щось новеньке. Неважливо, що ми робимо, якщо з подружкою, то це вже весело. Іноді ми можемо просто сидіти, мовчати, і це нормально. А іноді виходить таке шоу, що його можна монетизувати. Чекайте наш стендап-тур. От і все. Ось 5 речей, які роблять мене щасливою. А тепер ваша черга. Пишіть у коментах, що робить вас щасливими. Можливо, у нас є щось спільне. Не забудьте про вподобайку, підписку і дзвіночок. Це робить блогерів щасливими. Усім тепла і хороших серіалів. До нових зустрічей. Пока!